Добрий день. Сьогодні ми з вами розглянемо магнітну трекову систему серії ULTRA. Трекова система ця складається, як завжди, з трекових шин, світильників, блоків живлення та різних конекторів. Лінійні світильники в серії у нас представлені світильниками з лінзами з вузьким кутом розсіювання. Це модель M G U чотириста. Вони будуть дванадцять ват та вісімнадцять ват. З матовим розсіювачем моделі називається M G U чотириста два, також дванадцять ват та вісімнадцять ват, але тут в нас, окрім кольорної температури чотири тисячі кельвінів, яка в інших моделей, ще є модель дванадцять ват з кольорною температурою дві тисячі сімсот кельвінів. Модель M G U чотириста один з показниками U G R вісімнадцять, яка має антиблискову сітку, що запобігає засліпленню очей. Поворотні моделі M G U чотириста F дванадцять ват чотири тисячі кельвінів. Ось так вони повертаються. Та аналогічна модель поворотна M G U чотириста два F з матовим розсіювачем. Далі в нас йдуть класичні моделі циліндричної форми. Це M G U чотириста три, який в нас є у потужності сім ват. Такий він мініатюрний дуже. дванадцять ват, які є чотири тисячі кельвінів та дві тисячі сімсот кельвінів, теплі додатково, та п'ятнадцятиватний. Можете подивитись, як змінюється їх розмір. Це в нас сім, дванадцять, п'ятнадцять. І окрема така модель це M G U чотириста три дефіс два. Це такий самий, як сім ватний, але подвійний. Також повертаються обидві голови у нас окремо. Підвісні моделі в нас представлені, представлені моделі M G U чотириста двадцять. Це класичний циліндр, п'ятнадцять ват його потужність. Та M G U чотириста двадцять один, це така дуже незвичайна куля, яка має потужність десять ват. Блоки живлення ем ел бе сорок вісім ю, як завжди, мають потужність сто ват та двісті ват. У цьому випадку в нас вони мають однакову, однаковий розмір корпусу. Так, шини. Це в нас накладна шина. Можна зрозуміти, чому серія називається ультратонка. Висота шини лише п'ять з половиною міліметрів. Дуже вона така тонка і майже співпадає по поверхню своєї зі стелею. І також тут є вбудована шина та різні комплектуючі до них. До вбудованої шини у нас йдуть конектори для прямого з'єднання та кутовий конектор, зроблений з полікарбонату. Для накладної шини, як завжди, прямий конектор, прямий конектор з вводом живлення, кутовий конектор для однієї площини, кутовий конектор зі змінною площиною. Ввід живлення, який можна застосувати як для накладної шини, так і для вбудованої шини, та конектори прямий та гнучкий кутовий. Кожен світильник має звичайне пакування, пакувальна коробка, інструкція, пакет захисний. Монтується дуже легко, ставимо, прижали, він працює. Знімається або так, або інший випадок. У деяких світильників по боках є кнопки для того, щоб знімати їх було легше. Ось так воно. Або навіть без кнопок можна такий самий світильник акуратно зняти так. При цьому, якщо навантаження йде не з одного боку, а рівномірно, світильник зняти досить зручно.